Проголосовані зміни до бюджету, додатково п'ятсот мільярдів. Влада бігає, розповідає, що це кошти на армію, але забуває сказати, що рік тому і я, і команда з розумної політики, і інші народні депутати, ті, що в адекваті, я розумію, що їх не так багато, як нам з вами би хотілося, а говорили про те, що той бюджет, який приймається, це абсолютно, ну так, м'яко кажучи, не про що. І грошей не буде, ми зіткнемося з проблемою виплат нашим захисникам, і а, ми будемо мати проблему в двадцять четвертому році. Тоді Роксолана Підласа особисто брала гарантії про те, що грошей вистачить, вони все правильно порахували, і персонально вона несе за це відповідальність. Я пропонував їй в залі назвати адресу, за якою можуть приходити наші захисники, якщо в них будуть перебої з виплатами бойових і отримання. Не назвала. Так само і не назве президент, який е, обіцяв е, і підписував.